Під стінами Київради сьогодні можна було долучитися і до спорту. І це був спорт заради спорту. Олімпійський резерв столиці вимагав від влади грошей на своє утримання.
А вон прыгает такая кофточка с золотистым, черным, подъезжает, сейчас передом едет, с такой прической на голове.
Мати семирічної фігуристки Даринки платить мінімум сто гривень на день за оренду ковзанки та хореографічну залу. Колись дармова ковзанка у спортивній школі Крижинці тепер платна для всіх.
Было расписание, и мы приходили на то расписание, которое нам говорили, а лед проплачивал город. У нас не было этой проблемы. Вот два года уже ушли, очень много детей ушло, очень много хороших детей ушло.
Платити за тренування доводиться не лише фігуристам. Під Київрадою сьогодні всі двадцять вісім спортивних шкіл столиці. Це молоді гандболістки школи Олімпійського резерву. Вони вже два роки поспіль грають старими м'ячами і далі від Києва не їздять на змагання. Грошей катма.
Спорту потрібні гроші! Дайте грошей!
Какие у нас будут достижения, потому что у нас денег нет, мы никуда не ездим.
Поряд легкоатлети.
Мы хотим отстоять права спорта. Нам прекратили финансирование, спорту нужны деньги, вот так. Нам негде тренироваться.
Футболісти – наймолодші мітингувальники. Заради спорту прогулюють уроки.
У него было четыре кон- контрольные, и он их пропустил.
А ты не пропустил?
Не, не, одну только. Вот это.
Это нормально?
Да. Самое главное футбол.
Мітингують усі. За два роки Київська міська адміністрація заборгувала спортивним закладам два з половиною мільйони гривень за оренду приміщень і спортивний інвентар. Не рахуючи майже мільйона гривень за змагання, що їх впродовж цих років фінансували самі батьки. ка ем де а у своїх боргах винуватить уряд, який забирав половину від доходів міста. Грошей вистачало лише на зарплатню та комірне. Та борг усе ж обіцяють погасити.
Половину заборгованості ми проплатимо протягом сьогоднішнього, завтрашнього дня фактично всім нашим школам. Протягом кварталу погасимо заборгованість повністю.
Сказал, что завтра все будет проплачено. Все дело в том, что полтора года назад он нам сказал, что в течение недели все будет проплачено. Именно этот человек.
Пані Оксана згадує пікет молодих фігуристів і хокеїстів грудня дві тисячі восьмого. Вони так само грали під стінами мерії, так само вимагали грошей. І їм так само пообіцяли погасити борги. І тоді до дітей на імпровізовану ковзанку завітав навіть мер.
Вы меня так, вы меня так рассмешили, слушайте. Клюшками у меня еще никто не тарахтел. <laughs> Дай вам Бог здоровья.
Протягом найближчих трьох діб до кінця тижня, тобто, мають бути виділені кошти на погашення всієї заборгованості по всьому льоду.
Цього разу чекати півтора року діти, батьки і тренери наміру не мають. На відновлене фінансування спортивних шкіл і повернення боргів чекатимуть десять днів. Потім знову планують піти під ка ем де а. Павлина Василенко, Михайло Лисенко, програма «Вікна», ес те бе.